Пейзажі, портрети, натюрморти, макрозйомка, репортажні світлини. У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва презентували роботи міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову».
Художній салон «Фотовернісаж на Покрову» вже проводиться 18-те. В нашому музеї він проходить в шостий раз. Так, з 2014 року, з деякими перервами, ми проводимо також виставку паралельно у нашому музеї і паралельно вона відкривається у місті Рівному.
У конкурсі цьогоріч змагались 127 фотографів із 24 країн. Разом вони подали більше 2000 світлин. Із них до виставки увійшли понад 50. Зокрема, роботи хмельничанина Олександра Соленцова та мешканця Кам'янця-Подільського Романа Уварова. А гран-прі «Птах» цього року здобув фотограф з Дніпра Ігор Жолобак. Саме його фотоколаж про майбутню долю російського диктатора найбільше вразив журі конкурсу.
От що буде з російським диктатором. Ось тут можна побачити ці серії. Це бронзова статуетка «Птах, що летить». Птах вже декілька разів залишається в Україні. А так він відлітав попередні роки, за 18 років був і в Австралії, і в Італії, і в Америці, в Аргентині, і в Сінгапурі, і в Китаї.
Світлини про події російсько-української війни створюють фотографи не лише з України, а й з усього світу.
Є така тема, як фотожурналістика, так, і тому саме події, які відбуваються в нашій країні, зараз є актуальними не тільки для нас, а й для всього світу. Також і за кордоні теж подають фотографії з подіями війни, які відбуваються у нас.
Я вважаю, що фотографія – це один із найефективніших, один з ефективних методів культурної дипломатії, бо, власне, саме через фотографію ми спілкуємося зі світом.
Хмельничан запрошують ознайомитися з роботами фотовернісажу. Виставка триватиме до 4 листопада.
Зачепила. Ось, наприклад, ця робота – це якийсь ніби дивний птах з такими крилами. Він такий трошки, ніби захмарний. Фотографія – це тайна. Це розмова митця з суспільством.
Я у захваті, мені дуже сподобалась, я перепрошую, світлина. Фотограф передав внутрішній світ жінки, її красу, та як я жінка, то в цей такий тривожний час, знаєте, хочеться якийсь лучик позитиву. І ось ця виставка є отим натхненням, тим є духовним ресурсом, який нам зараз дуже не вистачає.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.